Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. Сьогодні ми на замовленні і будемо прибирати пень горіха. Ось такий пень ми маємо. Він діаметр сімдесят сантиметрів. Пень не складний. І я думаю, що займе не дуже багато часу. Ось наш чудовий апарат Арпал, наш скажено-боберний автомобіль. Ну що ж, ми починаємо працювати, а вам гарного перегляду. Друзі, ось ми і закінчили наш процес видалення пня і дивимося на результат. Як завжди, все чітко, все гарно. Люди задоволені. Тому, якщо комусь треба видалити пеньок, звертайтеся, пишіть, будемо раді допомогти. Все, вам дякую за перегляд, до зустрічі.